Ну що, втомилися від рибячого ока? Ні, не цього, а те, що в нас тут по краях бувало. Поставив лінійний об'єктив. Квадратний квадрат. Як бачите, навіть самому цікаво перевірити. А, це воно, навіть, да, це воно горизонт тепер не держить. Як знаєте, у мене відео завжди або рівне, або перекинуте рівне. Але лінза навіть китайська дуже добре допомагає. Не те, що оригінальний Maxwell Mod другий. Ото і він вам рибій глаз устраює, кон- конкретний рибій глаз, це й теж діло. А зараз взагалі все зняв, але не про це. Сушим шмаття після щучої рибалочки, все як завжди. Даже пачки силікона, бо дощ капав, накрапав, усе позаливало. А силікон не водочка, йому запотівшим нельзя довго буть. Буває, в пачку вода попаде і силікон тьмяніє, як наче вигорає. Теж стосується і тройничків воблерів. Наборчик інквізиторів і папуг інквізиторів. Ох, колись ти зловиш щуку років через п'ять-десять. Ми все це, це не реклама, до речі, ми все це купляли за свої гроші. Тут у нас навіть декілька монтерок є. Папуга, тьху ти, папуга кислотний. І оцей роботяга побитий, як не знаю що, як бачите. І в мене ще один новенький в запасі лежить, якщо що. Оригінал Джакал я б тебе продав. Не од... Але ти дарений. За очки ми теж заплатили, ми брали три набори. Одні такі, підписник питав мене за них недавно в коментах і в лічку. Я такі купував був, була справа. Чому купував? Тому що скло якісне і форма плюс поролончик. Особливо, коли я їду на лодці під мотором, зараз таке, звісно, не світе. Задуває і за окуляри, і під окуляри конкретно. А тут воно лягає те, що треба. І плюс в тому, що не задуває, і можна нормально їхати. Висушуємо, бережу. Колись я їх два года три поносив і втопив. Ну я взяв три набора різних. Це, здається, звичайний, один брав контрастний, і другий от такий самий жовтоватий звичайний від сонця. Так і живемо. Котушечка Inquisitor щук наловила нормально. Сушиться її почти не використовувала. Ганяли міроксом.
Mirax Air три тисячі. Звісно, я привик до інквізиторів три-чотири тисячі, але дарену оце нам дали, подарували, дареному коню в зуби не смотрять. І відпрацьовує вона як подарок і не тільки на те, що треба, бачите. Робота шикарна. Звісно, з, з якої-небудь Шимано за п'ятнадцять тисяч вона не сравниться, але зараз не про це. Просушка. Оце це ми теж купували років так десять назад. Не знаю, чи є ще ці чехли в наличии. Реально, тут ще в цьому відділі три катушки. І сюди оці дві влазять, і все це вкидається в рюкзак, який теж не мішало пооткривати всі відділи. Оп! Хай сквозить, бо ще плесінь заведеться. І таке, до речі, бувало. Як вам квадратне відео? Мені, якщо чесно, не дуже взагалі. Але зі штатива можна було б познімати якось на рибалці. Треба якось спробувати. Включає спінінги просушка. Мій улюблений на окуня судака. <laughs> До дванадцяти грам судачий спінінг, але ловить досить добре. Як же ж Трайз? Трайзент я називаю, Трайз. два тридцять дев'ять, читай два сорок. Кидає дуже добре. Я раніше хотів собі дрин два сімдесят, тому що раніше завжди ловив дринами такі два сімдесят плюс. Зараз у мене є два вісімдесят п'ять, там дорогий дрин, дорогезний. І другий. І я реально розумію, що десь починає з два сорок, два п'ятдесят длина спінінга вже не цей, вообще не колише приманку по дальності, вообще ніяк. От два двадцять, два метра кинуть далеко особо не виходить. От два сорок, два з половиною кидає далеко. І проблем нема. Береш два сімдесят, далі не летить, вже треба тонший шнур і так далі. Це у нас два з половиною, до речі, ви пам'ятаєте, як він швиряв хорошо в Херсоні до вісімнадцяти грам. Вертус. Вершинку ми були зламали на забросі, відео було. Потім я її ще у двох місцях переламав, щоб не здавати на ремонт. І запасну частинку купити можна по ціні десь як пів спінінга, і це красота. Ламати можна хоч кожен день. А от з дорогими спінінгами, не, не Golden Catch, а такої фігні не провернеш. Вообще, мене тепер напрягають всі остальні бренди. Як це так? Раніше я ламав спінінг і, блін, чувствительність уже не та, та й він поламаний, баланс не той і так далі. Даже якщо відремонтували. А дивлячись на Golden Catch, я понімаю, ну блін, ну поламав, та й пофігу, нову вершинку купив і спінінг як новий. Красота. За це респект. А оце вже реклама, бо це був подаруночок, якщо хто там переживає. До тридцяти п'яти грам інквізитор. Вудлище коротеньке, як бачите, два нуль шість.
Відтвічингував воблери те, що треба. Я його брав спеціально під всі ці буратіни сто двадцяті, сто тридцяті. Давай, по... Ні, цим нормально. Отой ламучий. Вертус ламучий. А Трайзену, Інквізитору, і вообще Інквізитору вообще все пофігу. Лінійка Інквізиторів, кстати, космическа. Там і під джиг, і під твіч, і під що хочеш є. І запасні вершинки теж, до речі, до них є. Такі пироги. Дождик заливає, ми в Києві. Думаєте, залишитесь без відосика? А фіг там, у мене щучих відосиків з човна ще штук п'ять з лютого місяця є. А може це був і, і не лютий. <laughs> Може це був листопад. Та ні, десь було в лютому. Відосики щука добре клювала, то ми натвічили те, що треба. Ще й новенькі снасті були. Добре, розвів епічну болтологію. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, качаємо човника і на воду.
Едем, едем. Через два часа приедем. То те поправив, то те забув, то десяте закинув. На п'яте. Ці колеса піпець як важко складувати. Кнопки мелкі. Вообще не для людей, не продумані. Ну нічого. Хоч якось. Оп. Порядок. Плюс в тому, що крига вже зійшла. Це птички. Зараз будуть кавуни ловити по такій погоді. Вони, в принципі, завжди ловлять. Кавунів ми до чортиків набралися. Але то таке.
Катаюся, під'їжджав до лодки, що на середині стоїть на поліві. Щучий базар, оказується, тут міляк аж до середини. Ну, я на ньому посплавлявся на тому міляку, толку ноль. Швиряю тепер болтяру сто тридцяту. Під тридцять грамів, наверное, двадцять сім чи двадцять вісім, і палка відпрацьовує на ура. Мікрофон убрав, бо дощ почав заляпувати, а він так собі захист у нього. Ось ще лодки їдуть, катаються. Не можу ніяк ні за ким услідкувати, хто ж рибу найде, хто рибу зловить, щоб і я десь став, половив. На середині містами ставав, бо з берега бачив фідерістів. Думаю, може, що ловлять, придивився, ніфіга.
Моторка проїхала. Це така рідкость тут, що труба. А в Херсоні це кожні дві-три минути хтось проїжджає. Плюс не забувайте Дніпро. Подібна хвиля там це штіль. Я аж вспомнив. Ой, рідні краї. Та й таке. Увалив карандашуліка на накрашеного трансвестита. Опа. Ей, трансвестита не трогать. Оп. Крашений себе відпрацював. Красотка. Оп. Куда не станем, нам кругом кислород перекривають. Підписників наїхало чи просто глядачів. Тьма. GoPro, снимай відео. А це вже дещо. Це вже дещо півтора. Ач. Черпанув. З воблера аж краска полетіла. <laughs> Ей, хвата крутить підсаку. О, вона вже відчепилася. Славно. Еть, тихо мені. І щучка славна. П'ятнистий бубалет. Оп. В цьому крашена. Толерантно до неї отнесемося, хоч вона і накрашена. <laughs> Оп. На куканчику. Накукарачили. Я знав, що тут щука є, але не знав, коли вона буде клювати. Та ще й тут народу сьогодні валом, думаю, ну все, це всі щучки будуть наколоті, наказані і в ноль вибиті. Мені нічого не світе, а трошки присвітило.
О, проснімай відео. Такс, мікрофон, здається, працює. Оп. І інквізитор відпрацьовує теж. Так, Трайзен, чи як тебе? Да, Трайс. Я називаю Трайзена. Цікаво перевести назву, що вона значить. Трайден — це, здається, тризубець, тризубець, а трайс зуб <laughs> чи щось таке, шило. Щось зв'язано з тоненьким гострим. Ну, не факт. Чисто окуньова тема. А от інквізитор красавчик до тридцяти п'яти грам. Оце наша тема мегавоблерами. Блін, воблер обдерли капітально. Рибаки сьогодні тут раз двісті вже откидали на цій точці воблери. І ніфіга там. А ні, одну достали і один срез був при мені. Ну, мелко. Думаю, ну все, точно тут риби не буде тепер. Стільки ж можна. А ніфіга. Вискочила з комишика. Воблер має значення. І ось ж я став тут, чувак стояв на резинці, один он і другий стоїть. Тоже ж все тут откидали, і воблери, і силікони, і железо. І вроді і ловить вміють, а правильний воблер в правильному окрасі ще ніхто не відміняв. Хоча йому кінець надо заново красить. Але він того коштував. Так. Типу там мальок плещеться, залівчик шикарний. Ну, ні разу з нього покльовки не достав, ні одної. Даже не знаю, що з ним не так.
Да, воблер погризли брудні щучки, ну нічого. Перефарбую. Може, на судака на, на зарічний на крес виїдем. Кажуть, почав прокльовувати. Це гарні новини. Прекрасненькі. Блін, бідний воблер. Все, що накрашено непосильним трудом, все здерто. Ох і щука. Не дала шансів впіймати ще одну. Ну, не, я не дав нормально висохти, менше суток пройшло. Тим более в квартирі холодно. Та й надо спочатку було нормальним лаком білим вскрить, зашкурить його. Короче, все як полагається сделать, а не так тяп-ляп. Растворителем промазать і зверху лак. То й маємо посередственний результат. Котушечка, кстати, Mirox три тисячі Air і шнур такий же Mirox. Тепер хоч контролюю дистанцію. Через кожні десять метрів колір змірює, змінюється. І мені це подобається. Оп. Порядок.
Ось такі рибальські пригоди. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте про наш телеграм-канал, де виходять відосики онлайн, без задержки в місяць, два, три неділю чи типу того. В Кривому Розі зараз щучка йде добре. Бачу відео Сереги Куцая. Аж, аж, аж хочеться в машину пригнуть і летіть. Недоколиті мої щучки <laughs> не покарані плавають, не рестяться. Ну то таке. Що ж, ссылочки на окуляри, воблери, вудки, все в описі під відео. Проходьте обов'язково. Дякуємо за перегляд. Всім пока і до зустрічі на воді.